Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. На щодень десятки тисяч громадян України перетинають кордон як в одну, так і в іншу сторону. Тому це важливо буде для всіх, наголошую, для всіх громадян України, які стикаються з перетином кордону. Це щодо того, що можна, а що не можна перевозити через кордон. Які є обмеження, які є ліміти і що критично неможливо, бо з цими продуктами або з цими речами вас просто не випустять за кордон, не пропустять через кордон. Ця інформація є в вільному доступі на офіційних сторінках. Я залишу посилання в описі під відео, ви зможете самостійно її прочитати, вивчити, дослідити, так, щоб не було додаткових запитань. А вас попрошу підтримати це відео та, звичайно, підписка на канал. Це не важко і не складно, а для мене і для мого каналу це надзвичайно важливо. Зробіть це, дякую. Державна митна служба України наголошує, що до заборонених продуктів належать м'ясо, ліки, зброя та деякі інші категорії, які ми також зараз обговоримо. Сало та ковбаси не можна. Сир, молоко та кисломолочні продукти не можна. Свіже м'ясо не можна. Понад двадцять кілограмів риби та сто двадцять п'ять грам осетрової ікри. Для більшого об'єму потрібно отримувати спеціальний дозвіл. На деякі лікарські засоби також встановлена заборона. Наступні категорії препаратів перевозити не можна. Ліки з наркотичними та психотропними речовинами, які не призначені для медичного застосування. Потужні лікарські препарати, якщо на них немає рецепта від лікаря. Ліки об'ємом понад п'ятсот міліграм. Звичайно, по назвах вам ніхто не скаже. Немає переліку назв, які можна чи не можна. Є, як бачимо, об'єм. І цього об'єму притримуйтесь. Окрім зазначених речей, заборонено перевозити зброю, культурні пам'ятки й отруту, холодну, пневматичну, вогнепальну зброю та аксесуари до неї, вибухові речовини й газові балончики, токсичні отруйні речовини, побутова техніка понад, понад одна штука, мінерали, які є народним надбанням, рослини й тварини, що зникають, пам'ятки культури без відповідного дозволу, техніку з порнографічними матеріалами або неліцензійним програмним забезпеченням, матеріали, що закликають до расизму чи насильства. Згідно з Митною службою України, додатково з нашої країни заборонено вивозити зброю та боєприпаси, наркотичні психотропні речовини, сильнодіючі отруйні, радіоактивні, вибухові речовини, твори мистецтва, культури, історичні цінності, анульовані цінні папери, речі, які експортують із порушенням інтелектуальної власності. Які є обмеження щодо перетину кордону з тютюном та алкогольними напоями?
Міцні алкогольні напої – максимум одна літра на людину. Напої міцністю менше, ніж двадцять два кома три відсотка, максимум два літри на людину. Пиво до шістнадцяти літрів. Вино, окрім ігристого, до чотирьох літрів. Дві відкриті пачки сигарет. Сигари максимум десять штук. Рідини для куріння електронних сигарет до десяти міліграм. Також додано, що ці товари дозволено перевозити тільки людям, які вже мають двадцять один рік. Тобто неповнолітнім, на неповнолітніх брати ці товари не можна. Наступна інформація також від прикордонної служби. Під час перетину кордону прикордонники мають право перевірити особисті речі громадян. Також варто знати, що всі речі, які ввозять за кордон, отримують статус тимчасово ввезених, тобто власник повинен забрати їх із собою при поверненні. На особисті речі діє обкладання митом, проте його не накладуть, якщо вартість буде менша, ніж сто п'ятдесят євро для осіб до п'ятнадцяти років, триста євро для осіб від п'ятнадцяти років і чотириста тридцять євро при авіаперельоті. Дуже важливе і часте запитання щодо грошей на кордоні. Скільки максимум можна перевозити, щоб не було жодних додаткових запитань. Відповідь, я думаю, що більшість з вас знає. Це десять тисяч євро в еквіваленті в будь-якій валюті. Сума до десяти тисяч євро в еквіваленті ввозиться і вивозиться без, без письмового декларування. Якщо у вас на руках сума, що перевищує десять євро, десять тисяч євро, декларація обов'язкова. Ба більше, можуть знадобитися підтверджувані документи про походження коштів, наприклад, довідка з банку. Перевищення ліміту без належного декларування може призвести до штрафів та навіть конфіскації коштів. Якщо я не помиляюся, то штраф при цьому, якщо ви перевозите більше, ніж можна, двадцять відсотків від суми, яка перевищує дозволену. Перевезення тварин та рослин – теж важливе запитання. Домашні тварини, собаки, коти, тхори тощо потребують ветеринарного паспорта міжнародного зразка, обов'язкової вакцинації, зокрема проти сказу, і чіпування. Для перетину кордону деяких країн Є С можуть діяти додаткові вимоги, наприклад, довідка про стан здоров'я з офіційним перекладом. Це треба взнавати вже перед тим, як ви їдете за кордон, конкретну країну, який кордон ви будете перетинати і що там вимагає. Фрукти, овочі та інші рослини у великій кількості можуть вимагати фітосанітарного сертифіката. Усе залежить від вимог країн в'їзду. Іноді вести свіжі фрукти або живі рослини взагалі заборонено, тож перевіряйте правила заздалегідь. Електроніка та інша техніка. Одна одиниця техніки, яка є у вас у вжитку, ноутбук, телефон, фотоапарат, вважається особистою річчю та зазвичай не підлягає оподаткуванню чи забороні. Проте, якщо ви перевозите кілька одинакових новин, нових одиниць техніки, наприклад, два-три нових телефони, не розпаковані, Митники можуть розглядати це як комерційне ввезення, що вимагає декларування та сплати мита. Перевезення лікарських засобів. Якщо ви везете сильнодіючі препарати з вмістом кодеїну, трамадолу та іншого, варто мати оригінал рецепта з підписом і печаткою лікаря, бажано з перекладом на англійську чи мову країни призначення. Друзі, ось такою інформацією ділиться Державна митна служба України і просить її дотримуватися. Звичайно, що багато громадян України навіть і близько не читає те, що там написано, і досить часто перетинає кордон, їх не перевіряють, і вони перетинають кордон без проблем. Часто запитують, а що не можна канапки з ковбасою, там кусочок сала кинути, чи кусочок чогось там такого м'ясного, кусочок ковбаси? Та ні, не можна. Як бачите, ви, зач... ви почули інформацію, що м'ясного не можна. Але я також їздив через кордон і також з собою мав і канапки, і кусочок сала десь там далеко сховав, щоб його не знайшли. Якби знайшли, напевно, скоріше за все, вони би сказали викинути його. Ну, або з'їсти на місці. Теж такі випадки бували. Але якщо не знаходять, ну добре, поїхали та й все. Але правила є правила. Попадають на прикордонника і зміну, яка вивертає ваші кишені і вивертає ваші сумки повністю, знаходить те, що не можна, і може бути навіть штраф, може бути повернення назад, залежно, що ви везете і в якій кількості. Те саме стосується страховки. Хтось говорить, що треба, його запитували, хтось говорить, що не треба і не запитували. Але в правилах перетину кордону страховка є як обов'язковий документ, який мають мати іноземці при перетині кордону. Так воно і звучить в правилах перетину кордону. Добре, не запитували – спитають. Вас не запитали – сусіда спитають. Сусіда не спитали – через другу, через третю людину спитають. І що тоді будете робити? Ви поїдете назад, тому що на самому кордоні вам прикордонник продавати страховку не буде. І так є до всього. Є правила, звичайно, що ті правила легенько, тихенько якимись там штуками обходять і не дотримуються всі, але досить часто запитуєте, хочете знати, читайте офіційну інформацію, використовуйте її при подорожі, для того, щоб спокійно їхати. Я, наприклад, знаючи, що то, то, то і не можна, цього не взяв, а те, що потрібно, маю, я спокійно їду. І при запитанні прикордонника, куди ти їдеш, що ви маєте, чи ви маєте страховку, чи ви маєте гроші, я говорю, маю страховку, маю гроші, їду туди-то, туди-то, маю зустріч, маю роботу, їду до родичів. Все, питань немає. І мене там не висаджують з автобусу, я не роблю проблем водієві, я не роблю проблем всім іншим, хто зі мною подорожує. Бо я знаю, що я не порушую правила, і в мене покарання не буде. І мене не затримують, чи там щось будуть інше робити.
Так само рекомендую і вам. Для того цей канал і створювався, для того, щоб доносити людям важливу інформацію, яка стосується і кордону, і перебування за кордоном, і частково інформації з України, яка теж важлива для українців в Україні та для українців за кордоном. Це і робиться на цьому каналі. Також рекомендую мій instagram, куди також всіх запрошую для українців за кордоном, для українців на кордоні. Приєднуйтесь, знайте більше. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та, звичайно, робити репости і коментувати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.